З 23 на 24 не спав цілу ніч. Дивився новини і слідково. 8 ранку я вже був на військкоматі в Богородчанах. Пішов добровільно, по факту, я не є призовник. На наступний день ми поїхали вже в центр комплектації Національної гвардії. Я бачу хлопців, з якими я йду. Мене не брали страхи. Ну, тому що я знав, що в разі чогось мене звідти витягнуть. Ну, Або винесуть, або виведуть, або ну, ну мене звідти заберуть по-любому. То там була лісиста місцевість, просто яку висікають. Поки я був від кулі, не було, напевно, ні одного поранення. Принаймні, поки я був, поки я чув. Дуже багато було від осколків, і, зокрема, від осколків дерев. Просто б'є в дерево, дерево розлітається. Це сосна, це щепки. Ці щепки можуть позабуватися всюди. Складно ще те, що, то, що а, вночі навіть з тепловізором, навіть з нічником а, треба дуже добре дивитися. Тому що, як би там не було, якщо день був сонячний, вночі, коли холод, ліс трохи парує. Вночі вони більше коригують, я би сказав, дронами і артилерією. Все. Тобто піхота вночі, ну, так, вони можуть підлізти під шумок, але просто там люди відказуються лізти. Десь близько першої, півдругої, можна сказати, дня. Ну, обід. От вони пробували прорватися, в них не вийшло. Потім було трішки затище, а ввечері вже виїхав танк працювати. Коли ми сиділи в бліндажі, нам був прильот, а отримав поранення, я і на моїй позиції ще один хлопець, позивний тор. Получається, йому також залетів осколок від танка в плече. Це було 10 березня, десь близько 7 вечора. Евакуація, один госпіталь, інший військовий госпіталь, потім вже лежали в Харківській області госпіталі. Ну, а потім вже в Івано-Франківську, в нашому госпіталі. При, при бажанні в них людей може бути навала. Нас можуть людьми завалити, але От за тих хлопців, з якими я був, я можу сказати, з гордістю і з певненістю, що а, ми не відступимо.